Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було смілішого, вигадливішого та спритнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Це незвичайне щастя і та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього.
Що ви собі думаєте? Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди, не говори дурниць. Що, дурниць? Ану, побачите. Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять.
То же хіба б ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли.
Отже, побачите, і в блоху не перекинуся, і не роздеруть мене.